Всім привіт, я Наталя. Сьогодні ми робимо чистку в техніці комбі. Для manicure ми будемо використовувати фрезу полум'я, ножиці, пушер та щипці, а також пилочка та бафик. Пам'ятаємо про безпеку свою та клієнтів, тому використовуємо стерильні інструменти. У нашої моделі сьогодні гель, і ми будемо знімати старе покриття. Для підготовки нігтьової пластини до нового покриття ми використовуємо пилочку та баф. Клієнтка залишає форму мигдаль, ми лише підготовляємо до нового покриття. Відштовхуємо кутикулу апельсиновою паличкою. Використовуємо фрезу полум'я, обробляємо лівий синус, а також правий синус. Перед обрізанням кутикулу ножицями ми її піднімаємо доверху. Для пом'якшення кутикули ми використовуємо ремувер. Протираємо спиртом. Для обрізання кутикули рекомендую ножиці з заокругленим кінцем. Ось такою фрезою я зашліфую бокові валики та зону кутикули. Процес manicure завершений. Давайте глянемо на результат. В наступному відео ми покажемо, як ми робимо гелеве покриття на цих же ручках. Дякую за перегляд. Glory to Ukraine! Peace!